Всім привіт! Сьогодні буду засолювати лосось і покажу вам. Ось такий лосось придбала у Dunnes Store за майже 11 євро. Так, ну що, дивіться. Для цього нам потрібно така рибка, бачите? Такі шматочки, вони кожного разу схожі і різні, якось так. Це такий самий смачний, як для мене, варіант. Ось, рибу я не мию. Так, беремо сіль. Одна столова ложка, дві, три, чотири і цукор.
Yeah, Andrew. Yeah, and it's actually like the warning about your safety purpose.
Дві.
<laughs>
Покладу з половиною.
Okay. It's supposed to be almost already. So I have the template to the students.
Також беру перець.
Oh, no, not the template, the list of the students.
Можна без перцю робити.
So you can edit, delete, and check status of this.
Засолила рибку і пішли по воду на заправку. Дивіться, по дорозі вирішили звернути тут у наш лісок, цей, що ми постійно прогулюємося. Тут, ну, як він навіть не лісок, а таке щось схоже. І дивіться, що я знайшла опенючки, друзі, пахнуть, погриження, бачите? Такі кортить взяти їх, але їх тут трохи маловато. Зараз походимо, пошукаємо ще. Хожу ось, дивлюся. Зараз я вам покажу, де я їх знайшла. Я туди зараз ще пройду. А то й сидить вона. Висижує курчат. Там біля нього вони. <laughs> Так хочу оце Максима підбити, піти туди в Кратлої в ліс. Там ж він великий цей парк, парк-ліс. І може там би якихось грибочків знайти, бо там і сосни, там різні. І зараз активно в групах люди скидають, що гриби є, ну вони ще й давніше були, трішки раніше, і зараз продовжують бути. І так хочеться мені, друзі, ви навіть не можете уявити. Я вже не раз розповідала, що ми ходили вдома в Україні постійно по гриби до війни ще. Після того вже <clears throat> я вже сварилася з батьками, щоб не йшли, тому що вони хотіли постійно йти, тому що там небезпечно, і міни, і розтяжки можуть бути. Ось і ми вже не ходили. Ось як тут красиво. Зараз кудись, може, як влізу. Ну тут такі... Ой! Чуть не впала. Що це тут? Тут, коротше, під низом треба дуже бути обережним. Бачите? Нічого не видно. Все застелено різними бур'янами, плющем і тому подібне. Так можна впасти і носа собі розтовкти. Так, ну нема тут нічого. Покажу зараз, де я знайшла опеньки. Зараз. Так, а де вони були? Так, чекайте, я вже загубила їх. Давайте тут ще погуляємо. Ну що, там нема грибів. І тут нема. Нема. Ну, пішли, покажу. Ну, прям біля доріжки он ростуть. Дивіться, скільки. Та блін, чуть не впала вже другий раз. Дивіться, яке кубло. Опеньок. М? Які класні. Ну, але що ж їх брати, якщо... Ой, порхавки ось тут. Ой, фу! Я на неї нажала, а звідти оцей чорний димок пішов.
Да, это классно.
Класні штуки. Бачите? Але що ж їх брати, якщо... Макс, іди сюди. То маленька змійка чи що то?
Змей нет в Ирландии.
Та я знаю, що нема, а міні-змій нема? Оце що?
Мини змей тоже.
Подивися.
Нет.
Це якийсь хробак? Що це?
Типу хробачка, да.
Не чекай. Ой, їх там два. Фу! Ну це вони і жеруть, ці опеньки. Бачиш? Фу. І. Кажуть, що це отруйне.
Прикольно.
Отей димок це отруйне, да. А взагалі їх можна їсти, коли вони ще не дозрівші.
Прикольно.
Бачите, які опеньки? Я б оце взяла їх. Але що ж одної нам ні на що не вистачить.
Пусть растут.
Нехай ростуть, так. І цей нехай там буде.
Якби пару кубело таких знайти, я бачила в інтернеті, люди в групах пишуть, активно скидають фотографії, де вони знаходять, відрами носять ці опеньки тут в Ірландії. А мені ж так завидки б'ють. А давай туди ще підемо на ту сторону. Чуєш? Ти чуєш мене?
Да.
Може, ще де знайдемо? Ні, ну якби тут ріс білий, я б його не залишила ні в якому випадку. Я б його взяла б, нюхала б його, зварила з ним би супчик. Може, спочатку б висушила, а потім зварила супчик. Коротше, сушить у мене вже досвід є. Але хіба ти знайдеш тут білий? Я сюди хочу, Макс. Ти йдеш? Ось якісь ще є маленькі. У нас вчора дощ був, то я нікуди не виходила. Сьогодні вже швиденько треба кудись рухатися. Це тільки день оце посижу, без виходу на вулиці, зразу мені якось, ну, недобре. Ой, Боже. Давайте далі. Що тут у нас? Воно якісь поганки є. Дивіться, ростуть тоненькі такі. Не знаю, що це за грибочки. Такі я ніколи не брала ні вдома, ні тим більше тут брати не буду. Так, давайте сюди підемо. А вдруг щось буде, дивіться, такі є. Правило золоте грибника: не знаєш гриб, не бери. Тобто, якщо ти навіть трішечки сумніваєшся, то ні в якому випадку брати не можна. І навіть чіпати. Так, що туди вниз зараз спустимося. Отам же ж олені, цей етнічний парк, це ж тут паркан його. Там якась дірка, можна пролізти, <laughs> якщо хтось хоче. О, дивіться, які ще грибки я знайшла. Нічого собі. Якісь на печериці схожі. Дивіться, красиві які. Може, й печериці. Більш за все, що печериці. Дивіться. Клас. Ну, я не буду їх чіпати. Ну, давайте так. Та, це печерички. Бачите, скільки ось? Один, два, три, чотири. Ось ще один. Дивіться, який здоровий, красивий грибок.
Красивий такий взагалі. Ну, на запах, не знаю, або він старий, або це не печериця. Щось схоже, ну можливо і ні. Так що, йдемо далі, щось може ще цікаве знайдемо. Бачите, які. А ось іще є вони. Дивіться, теж старенький вже. Майже згнив. Ну і цей залишимо тут. А, ось і маленький ще є. Ой! Боже, тут точно можна собі просто. О, бачите? Ні, це не печериця. Печериці не так ростуть. Так. О, колючий дріт ось. Давайте заглянемо туди. Туди в цей етнічний парк. Когось, може, побачимо. Ну, люди там ходять, он. Видно вам? Не видно. Давайте нижче спустимось. Може, пощастить та оленів побачимо. Так, а тут я перейду. <clears throat> Туди вниз. Дивіться, який я тут грибочок ще знайшла. О, а ці, по-моєму, їсти можна. От тільки не пам'ятаю, як вони називаються. Вушка якісь там оце. Оце, дивіться. Бачите? Оці, отакі. Прикольні грибочки. Приємні. Ну що, рухаємось далі. Я тут. <laughs> Що? А? <laughs> Так любить, щоб я. <laughs> Ну а чого волать? Чого? Ми ж в лісі. Прийде вже верещить. Я тут грибочки познаходила. Да. Сам. <laughs> Чого ти верещиш? <laughs> Я до оленів іду. <laughs> Вон олені. Дивіться. <laughs> Я бачу. Тебе вже, то що ти кричиш, олені повтікали он.
Олень!
Воно злякав олениху.
Олені, олені, не прикинь, голені, олені.
О, навіть оленя здорового злякав.
Олень.
Оно олениха дивиться на тебе.
О!
Та не верещи. Ти можеш не верещать? Воно, навіть олень уже йде сюди.
Олень же йде, це цікаво.
Оце він зараз тобі зробить тут діла.
Ну давай посідаємо.
Нехай йде, да, нехай йде.
Олені?
Ти вже все допив те?
Ні.
Солодке, дай мені один разок.
Ні.
А ну, йде, йде он.
А ну йди.
До тебе йде на розбірки.
Іди сюди. Самиця.
Зая, а ти крекери не подушив, коли присідав?
Ні, не в рюкзаке.
А, тебе реклама. Іде він до нас чи ні?
Да.
Ну так хай йде. Ні, він до своїх баришень підійшов. Он.
Мужик!
Ми йому так треба, як. Я не знаю. Вон там, бачите, люди он туди пішли. Там така стара якась побудова. Хотілося б сюди ще прийти в парк, але 20 евриків не хочеться витрачати на це. Там були вже не раз.
Сюда можно моим способом.
Я твоїм способом не зможу, зая. <laughs> На морозі. Я так не можу.
О, не йди сюди.
Іде?
Іди.
Та, йде. Йде, йде. Ні, да, йде. Диви, диви, йде, йде. А чим сюди йде? <laughs> Максим, він йде давати тобі тирки, що ти верещав?
Да? Це ж охуєть.
Ти подиви, який він красивий.
Ладно, не двигаться просто. Красунчик. Еще так близко. Пошел обходить.
Як гарно пташечки співають.
Ось.